п'ятого грудня у нашому місті відбулася гучна подія. На території будівельного комплексу «Столичний» відбулася зустріч президента України Петра Порошенка із військовими Васильківського гарнізону та сім'ями загиблих у зоні АТО. Засоби безпеки були надзвичайні. Крізь рамку металошукач пройшли всі, включаючи губернатора Київщини. Засоби масової інформації, навіть центральні канали телебачення, мусили потурбуватися заздалегідь щодо акредитації своєї присутності на заході. І ось довгоочікувана мить настала. Ведучий оголосив про прибуття Петра Порошенка на територію комплексу «Столичний».
Товариші офіцери, шановні пані та панове, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Шановні товариші, шановні генерали, офіцери, прапорщики, сержанти, солдати, шановні родини і діти військовослужбовців, дорогі наші, я всіх хочу привітати з Днем Збройних сил України. День Збройних сил України – це особливе свято на знак визнання особливого внеску нашої новітньої армії у справи захисту батьківщини. Офіцери, солдати – це найголовніше і найповажніше в Україні. Члени ті, кого, на жаль, єдиних, кого можна назвати українською елітою. Вони захищають Україну, вони захищають наш народ, вони вибороли це право називатися елітою кров'ю, потом, життям, здоров'ям, відвагою і патріотизмом. І прошу, прийміть мої найщиріші, найвідвертіші привітання і від мене, як Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, і головне, від імені глибоко вдячного вам, українського народу.
Після вітальних слів з нагоди Дня захисника вітчизни президент запропонував хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих на сході України.
Герої не вмирають. Я хотів би звернутися до керівництва військових частин з ініціативою, щоб на кожному будинку, де житимуть їх родини, були встановлені пам'ятні дошки з їхніми іменами.
Щоб на їх прикладі виховувалося майбутнє покоління українських воїнів. І пропоную вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання. Дуже дякую.
Із теплими словами співчуття і вдячності Петро Порошенко звернувся до сімей загиблих, до їх близьких, дружин, дітей. Пообіцяв, що прийде час, коли військові будуть отримувати ордери на квартири не з нагоди свята або як нагорода за подвиги, а у звичайному робочому порядку.
Я добре розумію, що отримання житла військовослужбовцями має стати справою не святковою, а буденною, звичайнісінькою. І дах над головою не повинен бути нагородою. Забезпечення захисників вітчизни житлом має бути незаперечним обов'язком держави. Цього року, незважаючи на складну економічну ситуацію в державі, економічну, політичну, гуманітарну, ми зробили все для того, щоб знайти ресурси для закупівлі або побудови більше тисячі квартир для військовослужбовців. Крім того, більше двохсот сімей черговиків отримують фінансовий ресурс, який дозволить їм забезпечити компенсацію для отримання житла.
Вручаючи нагороди та ключі від нових квартир, президент довго спілкувався із сім'ями загиблих, говорив теплі слова співчуття і підтримки. Але всі присутні на цій церемонії розуміли, що дружини і діти загиблих всі блага світу віддали б за те, щоб їх чоловіки, батьки, брати залишилися живими.
Оглядові ордери та ключі від квартири вручаються сім'ї героїчно загиблого за Україну майора Коваля Олега Володимировича. Ордер отримує дружина Тетяна Олександрівна та донька Софія.
Спілкуючись із журналістами, міністр оборони Степан Полторак висвітлив проблеми забезпечення житлом військовослужбовців. Зокрема, він роз'яснив, чим відрізняється службове житло від постійного.
В цьому році е, було виділена е, сума мільярд гривень, трохи більше навіть, на придбання житла. Е, я хотів би сказати, що ми в цьому році закупили тисячу триста квартир. Причому е, ми пішли трохи іншим шляхом для того, щоб, ну, завжди було таке і жалувалися офіцери, що е, відбувається корупція при розподілі, відбувається корупція при закупівлях квартири і таке інше. Для того, щоб того не було, е, ми пішли ще іншим шляхом. Ми, крім е, того, що купляли квартири силами Міністерства оборони і потім, відповідно до черги, видавали і видаємо особовому складу, ми ще запровадили такий шлях вирішення цієї проблеми, як видача компенсації. Що це таке? Відповідно до черги, відповідно до законних підстав для отримання житла, якщо, наприклад, положено військовослужбовцю отримати, ну, сто метрів квартири, відповідно, є сітка, яка робить розрахунки, і він отримує, ну, наприклад, півтора мільйона гривень, він знімається з черги і він сам придбає своє житло. Ну, наприклад, у нього є ще там збереження півмільйона, він додав, купив собі квартиру, ну, на Хрещатику, або він захотів купити собі е, будиночок, або він захотів купити собі квартиру не там, де йому купили, частина знаходиться е, на Борщагівці, йому купили квартиру на Троєщині, а він купив собі квартиру е, біля частини, або там, де він на пенсії вирішив е, жити. Тут є квартири, які довічне користування є, тобто ті, які отримали там по черзі, от, таких тридцять відсотків, е, які отримують по черзі, решта отримують службове житло. От, е, тобто вони служать, приходить час, коли їм, ну, вони мають право на постійне житло, тоді вони, воно приходить до, до їх власності. Тому тут є тридцять відсотків, які приходять практично е, постійне житло, а решта вони отримують як службове житло.
Ну, це службове житло вони зможуть потім викупити чи забрати, отримати.
Ні, їм не треба викупляти, їм не треба викупляти. Це їх житло просто, от, наприклад, офіцер, пан підполковник, який служив, служив він, е, прослужив двадцять п'ять років, він уходить на, на пенсію, у нього це житло ніхто не забере, тому що він по черзі, по всім показникам, він отримав службове житло, і воно залишається за ним. Тобто е, воно нікуди не дівається.
Але поки право власності він не отримає.
Поки він, е, він не має права на, на отримання права. Якщо це житло службове, поки право власності він не має права, для цього треба прослужити мінімум двадцять років.
Звичайно, нам хотілося поспілкуватися із тими, хто вже одержав житло. Радість у них була стриманою, адже багато їх товаришів довгоочікуваних ордерів ще не мають і невідомо коли одержать.
Зараз відчуваю радість, е, тому що це своє житло, не потрібно е, жити на зйомних квартирах і е, переїжджати з одного місця в інше. Ну, це дуже важко, двоє дітей. Якби так.
Після від'їзду президента України церемонію вручення ордерів військовослужбовцям Васильківського гарнізону продовжив міністр оборони України Степан Полторак.
Майор у відставці Дмитренко Володимир Іванович. Майор запасу Дяченко Сергій Володимирович.
Користуючись нагодою, наш канал вирішив поспілкуватися із Васильківським міським головою Володимиром Івановичем Сабадашем.
Ну, перш за все, я хочу всіх привітати з наступаючим святом Збройних сил України. Ось, і побажати всім мирного неба. О, це саме найперше. І е, відповідаючи на запитання, е, я думаю, що у Василькова, дасть Бог, появиться шанс стати містом дійсно обласного значення, містом е, з гарними дорогами, з, з гарними інженерними структурами. Тому що президент сьогодні сказав, що він у нас у Василькові, якщо ви звернули на це увагу, він сказав у нас у Василькові, що він тут навчався. Тому я думаю, що у нас буде можливість привести місто до
Зайвий раз до нього підійти, щось попросити. Ми спостерігали, як ви дуже довго з ним спілкувалися. Як ви думаєте, отакі дружні стосунки і те, що він майже почти що наш, да, він закінчив АТО, я так зрозуміла, да, наше Васильківське, то мешканці Василькова можуть сподіватися на те, що може, як то кажуть, у народі нам щось трошки обломиться, да?
Ми на це будемо надіятися, тому що в нього дуже багато зараз інших питань, йде війна в країні, йому треба вирішувати багато питань, але ми будемо надіятися на те, що буде, допоможе йому.